Перше, ніж я буду проповідувати, я би хотів сказати, що корисність того, що ми ходимо в зібрання, великою мірою залежить від того, наскільки ми здатні чути те, що ми давно знаємо. Знаєте, в тому є боротьба, в тому є складність наша, що ми практично кожної суботи, приходячи сюди, нам пропонують слухати те, що ми і так знаємо. І в мене взагалі виникло таке питання, а чи варто говорити те, що люди і так знають? Апостол Петро каже, що каже мені, я дослівно прочитаю, заради того я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч ви і знаєте, і утверджені у справжній істині. Можна замітити, коли виходиш на сцену чи за кафедру, можна звернути увагу на те, що ті люди, які недавно прийшли в зібрання, вони набагато краще слухають, ніж ті, які давно сидять в зібраннях. І це логічно. І навіть не варто засуджувати людей, що вони перестали слухати. Тому що коли людина чує це 20 років підряд, ну застав себе слухати так з великим таким, з такою радістю, коли ти це знаєш. Тому наскільки ми можемо слухати те, що ми і так знаємо, наскільки ми себе настроїмо чути, що ми і так знаємо, настільки буде корисне зібрання для нас. Інакше можна просто використати свої роки ходження в зібрання надаремно. Тому заставляйте себе чути те, що ви знаєте, воно корисно. Якщо би не корисно, Петро би так не сказав. Хоча ви і знаєте, хоча ви і утверджені в істині, але я, каже, буду вам постійно про це нагадувати. Значить, Дух Святий бачив, що потрібно говорити навіть те, що ти знаєш. І як тільки людям перестати говорити те, що вони знають, проходить певний час, і люди перестають дотримуватися тої чи іншої заповіді. Так як сьогодні є певний день, знаєте, який сьогодні день? 49-й день по відношенню до Воскресіння Ісуса Христа. Завтра день П'ятидесятниці, і Бог мені положив на серце говорити, по крайній мірі, щоб церква мала знання по відношенню до цієї події. Тому що, ходячи в церкву, ти мусиш мати знання заповідей, знання обрядів, знання постанов, для чого їх дав Бог, яка роль цієї заповіді, як та заповідь працює в новому заповіті, якщо вона, скажімо, була дана колись через Мойсея. День П'ятидесятниці. Я вчора говорив зі своєю сусідкою, вона каже, що православна церква і греко-католицька церква, вона буде святкувати П'ятидесятницю на слідуючу неділю, 19 червня. Ну і в мене зразу виникло логічне запитання, чому православна церква святкує 19-го, а деякі християни будуть святкувати завтра? Чому таке розділення? Чому церква поділилася в датах? В той час, коли цю дату дуже легко дослідити по Біблії. 50-й день по Воскресінні Ісуса Христа.
Я недавно чув проповідь одного п'ятдесятницького брата, теолога, який дуже правильно, дуже чесно, дуже справедливо сказав, що ми знаємо дні єврейських свят, ми знаємо. І ми, каже, свідомо відійшли від цих дат. І я так слухаю його, думаю, а нащо відходити від дати, яку Бог дав у Писанні? І він пояснює, що ми свідомо відійшли від дат єврейських свят по тій причині, що християни, коли починають соблюдати певні свята в ті дати, які визначені Писанням, дуже часто вони заходять в єврейські традиції. Щоби, каже, не сталося цього з нами, ми свідомо відступили від дат, які чітко написані в Писанні. Ви знаєте, слухаючи його, я його не засудив. Я його навіть певною мірою постарався зрозуміти, і певною мірою я навіть з ним погодився. Чому? Тому що на самому ділі на практиці, коли церква починає дотримуватися днів, які встановлені Господом, дуже часто на практиці, можна це сьогодні спостерігати і в нашому вченні, коли люди починають святкувати свято, вони дуже часто заходять в буквальний зміст того свята. Любе свято ізраїльське, яке Бог дав Ізраїлю, його повною мірою на сьогоднішній день нереально виконати. Його ніхто сьогодні не виконає 100% так, як воно написано. Не виконують євреї. По якій причині? В них нема храма, в них нема священників, і вони не можуть принести жертву. Навіть вони не можуть 100% виконати так, як написав Бог. Не можуть виконати і християни, навіть якщо це робити в правильну дату. Тому що дату можна взяти правильно, а саму суть того свята, так як воно написано, букву цього свята нереально виконати, в тому числі і День П'ятидесятниці. І я спочатку звернуся до букви цього свята, а потім перейду на духовне значення, на що указувало це свято. По букві, по книзі Закону Божого, якщо ми відкриємо Левит, 23 розділ, як Бог заповідав святкувати День П'ятидесятниці, то День П'ятидесятниці по букві закона це є подячне служіння за зібраний урожай. Воно так і називається – праздник седмиць або праздник жатви. Це подячне служіння, в якому ізраїльський народ приходив перед Боже лице з хлібом і дякував Богові за хліб, за урожай, який вони зібрали з поля. Ми в нашій місцевості, навіть якби ми захотіли по букві виконати це свято, ми не виконаємо по цій причині, що хліба на полі у нас ще нема. Ми його не зможемо зібрати. Звідси по букві виконати нереально. Все, що ми можемо з цього свята взяти сьогодні, це голу дату. Букви не візьмеш, тому що хліба нема на полі. Звідси.
Та же православна церква і другі конфесії. Я не буду нікого засуджувати, я просто загальні пізнання, щоб ми мали. Оскільки дата є, а наповнення тої дати нема, звідси віруючі стали перед питанням, чим наповнити той день. І кожна церква наповнила своїм змістом. Наприклад, православні, бо я був православний і ви були, вони ж називають П'ятидесятницю як? Зелені свята. У мене виникло питання, а чому П'ятидесятницю назвали зеленими святами? Ведь Бог ніколи не казав, що це зелені свята. Як для мене, я відповідь собі знайшов. <clears throat> Зверніть увагу, що на день П'ятидесятниці православні і греко-католики візьмуть зрізані гілки, і вони будуть маяти свої дома. І якщо взяти Біблію, то це, що вони будуть робити на П'ятидесятницю, Бог заповідав євреям робити коли? На кущі. Так як кущі не виконують православна, наприклад, церква, то вона взяла, зробила певний мікс. То, що Бог заповідував робити на праздник кущів, вони роблять на праздник П'ятидесятниці. Відповідно, і назвали його «Зелені свята». Такий своєрідний мікс. Суть кущів приліпили до дати П'ятидесятниці. Скажімо, вже церкви євангельські, протестантські, вони гілки не рубають, ну і хліба вони не можуть зібрати. Відповідно, для них теж виникло питання, а що їм святкувати на День П'ятдесятниці? Хліба нема, дата є. Відповідно, не залишається нічого, як взяти те, що сталося в Новому Заповіті на День П'ятидесятниці. А на День П'ятидесятниці в Новому Заповіті що сталося? Зійшов Дух Святий. Відповідно, береться дата, яку Бог казав для збирання хліба, і береться подія, яка сталася на цей день. Виходячи з цього, я би всі свята Господні, бо їх Бог давав, а не Мойсей, я би їх розділив на дві категорії, як і багато проповідників розділяють – весняні і осінні. Весняні весь християнський світ святкує за винятком буквально небагатьох конфесій. Чому святкують весняні і не святкують осінніх? Відповідь дуже проста. На весняні свята сталися певні події в Новому Заповіті. Наприклад, на день Пасхи що сталося? Помер Божий Син, так? На день першого снопа що сталося? Воскрес Божий Син. На день П'ятидесятниці що сталося? І прийшов Дух Святий. Якщо брати осінні свята, наприклад, свято Труб, що сталося на свято Труб в Новому Заповіті? Чітко не написано. Що сталося на Йом-Кіпур чи на День очищення в Новому Заповіті? Чітко не написано. Що сталося на свято кущів в Новому Завіті? Чітко не написано. Відповідно, або ці свята ще стануться, На землі. Або вони вже сталися, але на небі. Можливо, там трубіли труби, приймаючи Христа на небо. Можливо, Христос в день очищення увійшов в святої святих, бо по логіці десь би воно так мало бути. Бо первосвященник входив за занавісу, і Христос, як первосвященник, увійшов за небесну занавісу. Можливо, так і було, але це було на небі. А так як воно на землі не було, тому і більшість християнських церков осінні свята не святкують, тому що нема подій, які би сталися на ті свята. Відповідно, свята святкуються по подіях, по хронології того, що відбулося. Звідси і ми осінніх свят не святкуємо, весняні свята ми дотримуємося. Уже в яку дату, хто як розуміє, хто як святкує, тому що частина церков святкує Пасху, тільки Пасху. Друга частина церков святкує 7 днів опрісночних. В тих 7 днях щось беруть буквально, наприклад, опрісноки, які їдять 7 днів, чомусь придають духовне значення, наприклад, гіркі трави, сніп, який не дотримується, а це Воскресіння Христа. Тому, якщо говорити про свята, тут настільки різна теологія по церквах, що і тяжко сказати, хто правий, а хто не правий. Я і не збираюся це говорити, я просто загальні пізнання хочу поділитися з церквою. Що таке День П'ятидесятниці? Завтра День П'ятидесятниці. Завтра Дух Святий зійшов в цей день на землю. Якщо би сьогоднішня християнська церква нашого обряду дотримувалася, скажімо, цього свята так, як дотримується більшість християнських конфесій, особисто я не вбачаю в цьому святові абсолютно жодної загрози. Як не вбачаю в Пасці, як не вбачаю в Воскресінні Христа, так і не вбачаю в П'ятидесятниці. Якщо би це свято святкувалося так, як його святкують п'ятидесятники, як його святкують баптисти, як його святкують інші конфесії. Коли є богослужіння, відкривається Дії, другий розділ, і читається, що в цей день Дух Святий зійшов на землю. Ну коли церква Христова відкриває Левит 23 розділ і питається звідтам пробувати святкувати День П'ятидесятниці, то я скажу так, ця церква сама себе засуджує, бо в Левитах написано, що треба святкувати свято жнив, а не сошествие Святого Духа. А якщо ми не маємо жнив, то хочемо ми чи не хочемо, ми мусимо зупинитися на варіанті Нового Заповіту, що в цей день зійшов Дух Святий. І якщо би християнські церкви, які святкують це свято, не гілки вішали на ворота, не питалися одягати кіпу на голову і святкувати по-єврейськи, а якщо би зібралися В день П'ятидесятниці зібрали сосудів, зібрали пророків, зібрали людей, які мають откровення, які мають видіння. І цей день П'ятидесятниці зробили події апостолів в другому розділі. Я би радий був з такими людьми таке свято відмітити. Зібрати сосудів, щоб Дух Святий пробував у цьому служінні. Ви знаєте, так чудово сталося, що завтра у нас буде, як Бог дозволить, з'їзне зібрання. Ми запросили сосудів, і ми завтра, як Бог поможе, справимо настоящу П'ятидесятницю. Таку, як і Бог хоче бачити. З пророками, із сосудами, з духовними людьми, не по букві закона, бо її нереально виконати, не по обичаях мирських, з гілками і з прочими постановами людськими, а зробити так, як заповідав Господь. Тому я за весняні свята, я би їх всіх святкував, і Пасху, і Воскресіння, і П'ятидесятницю, тому що вони є в новому заповіті. І я розумію пересторогу братів, тому що наше братство в отдільності, воно дуже різко поділилося, або зовсім не святкують весняних свят, в той час, коли весь християнський світ святкує Пасху, смерть, Воскресіння і П'ятидесятницю. Одна частина різко проти, друга частина хоче зробити по-єврейськи. І я думаю, що не варто ні в одну крайність падати, ні в другу. Ті події сталися в Новому Заповіті. Це є хронологія того, що робив Христос і апостоли на цій землі. Тому я вважаю, що церква має повне право зробити богослужіння на смерть, на Воскресіння і на День П'ятидесятниці. Осінніх свят я не бачу в Новому Заповіті. Я не розумію, як вони сталися в Новому Заповіті, відповідно, їх святкувати не можу. А ці дні церква може з повним успіхом святкувати, але святкувати без кіпи, без позвонків на одязі і без прочих постанов, які були тільки до часу виправлення, тобто до часу приходу Ісуса Христа. Мене запрошували з братами на Волинь, ми проїхалися там по деяких церквах п'ятидесятницьких, і було так, що ми якраз був день П'ятидесятниці, і нас запросили. Мені приємно було бути на П'ятидесятниці, так, як її святкують п'ятидесятники. Коли вони запросили сосудів, коли в них славився Божий Син Ісус Христос, то мені приємно було бути на цьому святі. Я не проти так П'ятидесятницю святкувати. Но коли святкувати П'ятдесятницю так, що там про Христа не почуєш, а тільки єврейські обичаї, і запрошують равинів, які відреклися від Христа, які не признають Божого Сина, їх запрошують на П'ятдесятницю. Запросіть сосудів, запросіть помазаників, запросіть служителів Нового Заповіту. Замість того запрошують равинів, які Христа не признають за Божого Сина, вони стають за кафедрою і вчать на день П'ятдесятниці, як має служити Церква Христа. Звичайно, таку П'ятдесятницю не хотіло би святкувати. Але якщо правильно підійти до цього дня, то цей день сам по собі чудовий. На цей день зійшов Дух Святий.
Із старої П'ятидесятниці, із буквальної П'ятидесятниці ми можемо, знаєте, що тільки взяти? Що ми й беремо, до речі, беруть всі церкви. Хліб, подяку за хліб. Всі церкви соблюдають день подяки, так? Але роблять його не на день П'ятидесятниці, роблять пізно восени. Тобто об'єднали свято кущів і свято П'ятидесятниці в один день. Бо на П'ятидесятницю треба було за хліб дякувати, а на кущі за все інше, що зібрано з поля. Відповідно, християни знов-таки зробили певний мікс. Хліб осінню перенесли на осінь, бо він не постигає в наших краях в червні, і дякують за все разом. Тому, в принципі, я це не засуджую, за хліб треба дякувати. І тому навіть буквально П'ятидесятниця дала нам хороший звичай – дякувати Богові за зібраний урожай. Правда, не в той час, коли євреї дякували, бо в євреїв зараз будуть хліб збирати, у нас будуть хліб збирати через 2 місяці. На жаль, так сталося в міру кліматичних умов. Але сама ідея цього свята прекрасна – дякувати Богові за хліб. Тому, коли ми зберемо хліб з поля, ми можемо зробити П'ятидесятницю буквально по-українськи. Інакше ми її не зробимо. Тільки по-українськи. В той час, коли зберемо хліб з поля, ми можемо виконати букву П'ятидесятницю, а дух П'ятидесятниці можемо виконати завтра. Інакше свято П'ятидесятниці я не бачу можливим, щоб його виконати. Ось така певна загальна інформація про цей день. Тому ми не повинні боятися цього дня, тому що, я кажу, братство поділилося так на такі дві крайності. Одні категорично не хочуть чути нічого про свята, обзиваючи свята. Ці свята дав Бог. Їх не дав Мойсей, їх дав Господь. Обрізання дав Господь. Господь дав багато постанов. Я не можу сьогодні висміювати Божу постанову тільки через те, що вона в новому заповіті відмінена або приобрела духовне значення. Я не маю права висміювати постанови Божі, бо вони Божі. Мойсей давав, Мойсей сам нічого не давав. Бог давав через Мойсея певні постанови і обряди. Певні залишились по сьогоднішній день, певні відмінені Христом, а певні набули духовного значення. От і все. Но всі вони являються Божими постановами. Тому я би не радив вам нікому сміятися з Божих постанов, навіть якщо вони були до часу приходу Христа. Все рівно вони назавжди залишаться Божими постановами, якими Божий народ користувався тисячоліття. Тому, говорячи про День П'ятидесятниці, сприймаємо його таким, яким ми можемо його сприймати на сьогоднішній день. І гілками не раджу вам ворота маяти, бо Бог цього не казав робити. Дякувати за хліб, коли його у вас нема, буде якось нелогічно. По крайній мірі, подякувати Богу за Дух Святий ми можемо. Хтось подякує через тиждень, хтось подякує завтра. Кожний собі вибрав свій час. Ми можемо дякувати і завтра, можемо і дякувати пізніше, тому що все рівно повною мірою постанову П'ятидесятниці, День П'ятдесятниці чи другого свята Точка в точку, йота в йоту все рівно нереально виконати. Тому і таке поділення між християнами, про що я хочу вам сказати, до чого ми маємо нормально відноситися, нормально реагувати на будь-яку конфесію, яка в свій певний спосіб хоче відмітити певне свято. Тому завтра день П'ятидесятниці, і слава Богу, що ми завтра маємо можливість зібратися, будемо просити Господа, щоб була та П'ятидесятниця, про яку написано в діях апостолів. Там написано, що зібралася церква на день П'ятидесятниці. Зібралася. І Дух Святий прийшов, і вогняні язики почили на них, і вони заговорили на мовах. І там таке сошествие було Духа Святого, що воно відчувалося, і його було видно своїми очима. Нехай Бог завтра нас такою П'ятидесятницею благословить, щоби Дух Святий почив на нас, щоби огнені язики на нас почили, щоб ми чули голос пророка, щоб ми бачили дійствія Божі. То ми забудемо молитися за таку П'ятидесятницю, яку дав нам Ісус Христос і дав нам Дух Святий. У мене все. Божого вам благословіння, будемо молитися.